Слава Україні! Героям слава! На старті програма «Музичний дарунок». Ми бажаємо вам гарного настрою та приємного перегляду. І вітаємо наших іменинників та ювілярів. Сьогодні, 3 грудня, свято Дня народження завітало до хорошого чоловіка, люблячого батька та просто хорошої людини Лавриновича Миколи Миколайовича, адже йому виповнилося прекрасних 40 років. Житель села Пасічна Надвірнянського району. Наш іменинник дуже хороший чоловік. Все життя працює, щоб його сім'я жила в достатку, вміє підтримати, розрадити та дати слушну пораду. А ще він у всіх справах допомагає дружині, яку кохає і поважає. З нагоди ювілейного свята вас, пане Миколо, щиро вітають рідні: мама Любов, тато Микола, сестра Іванна з чоловіком Романом та племінником Ігорем. Рідні дякують Господу за те, що мають такого сина, брата і дядька. Микола Миколайович розумний, щирий чоловік, а ще він дуже енергійний. У сім'ї кажуть, любить готувати, приготовлені його руками з любов'ю страви смачні, від яких важко відмовитися. Також варто зазначити, що наш ювіляр – люблячий батько, брат і син, якого обожнюють. Рідненький, дякуємо тобі за натруджені руки, за твої недоспані ночі, за підтримку, за любов і турботу. Будь здоровим, щасливим і завжди усміхайся та радій життю. Нехай роки не торкнуться твоїх скронь, а негаразди обминають стороною. Нехай Господь завжди опікується твоїм життям. Двічі по 20 – це круглий початок. Мати здоров'я, любов і достаток. Мріяти й легко та скоро здійснити те, ради чого ще варто жити. Років так 100, а можливо й ще більше. Будь з кожним днем ти усе щасливішим. Хай доля добрі дарунки готує, щоб мав ти те, що насправді вартуєш. З днем народження!
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний.
День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні й друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні й друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні й друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.